Слава Богу, брати і сестри. Когда на небеса к Спасителю придем, мы музыку небесную услышим. Каким он будет, первый наш псалом? Кто ноты и слова к нему напишет? І, звісно, Іван, який був на острові Патмосі, він бачив море стекляне і тих, які стояли з пальмами, віттями в руках і співали пісню Мойсея і Агнця. Алілуя! Але ми на землі. І я поглядаю на годинник і маю велику відповідальність вчасно закінчити. Та й вже можна було б прихиляти коліна і молитися, і дякувати Господа, бо Він достоїн хвали, слава Йому. Я прочитаю текст із Божого Слова і зверну свою коротку увагу, залишу деяку думку. Ми читаємо книгу Псалмів, 11 розділ. «На Господа уповаю, як же ви кажете душі моїй, лети, немов пташка на гору вашу. Ось безбожники натягнули лука, на тятиві стрілу свою направили, щоб у темряві щирих серцем стріляти. Коли зруйнують основи, то що тоді робитиме праведний? Але Господь є у святому храмі своєму, на небесах престол Господній. Очі його дивляться, повіки його розглядають синів людських. Господь випробовує праведного, а безбожного й того, хто любить насильство, ненавидить душа його. Жаром посипле він на безбожних, вогонь, зірки й вітер палючий буде частка їхньої чаші, бо Господь справедливий і любить правду, праведний бачить обличчя Його. Я хотів би звернути увагу свою на третій вірш розділу 11 книги Псалмів. Уже молодий брат говорив, коли зруйнують основи, то що тоді робитиме праведний? І коли ми говоримо про основи і про те, що їх зруйнують, то виявляється, що вони були побудовані, і їх побудував сам Господь. Дорогі брати і сестри, слухачі Божого Слова, ми живемо не в простий і нелегкий час. Час, в який ми живемо, його так охарактеризував Павло в посланні до Тимофія, що він є тяжкий.
Не тому, що ми більше працюємо, чим працювали наші батьки. Ні. Але це тяжкий час. І коли ми є уважні, то ми сьогодні можемо понаблюдати над тим, як збільшується зло у світі, як зникає мораль. Дорогі мої, як збільшується фальшивих церков і фальшивих вчителів. Війни, землетруси, голод, епідемії, жахливі явища в природі, урагани. І все це говорить нам. Ми живемо в останній час. Браття, сестри, але я хотів би сказати, незважаючи на це все, що ми порою відчуваємо, про що переживаємо, пам'ятаймо, для нас залишені прекрасні обітниці, які залишив Син Божий. І одна із них, їх є багато. Ось я з вами по всі дні і до закінчення віку, хвала Богу. Добрий наш Господь. Коли зруйнують основи, що тоді буде робити праведний? І коли ми говоримо про основи, то в нашій уяві політичні основи, в нашій уяві, брати і сестри, економічні основи, моральні основи, навіть основи сім'ї. І ми дивимося час, в який живемо, що не все так просто. Вони хитаються і навіть порою руйнуються. Сам Бог заснував сім'ю. Він той, який благословляв сім'ю. Але ми живемо в час, коли багато що порушене. І більше того, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми сьогодні дивимося, що все змінюється, але пам'ятаймо, прийде час, і я читаю нам в посланні до Петра такі слова. Прийде день Господній, як злодій вночі, тоді небеса шумом перейдуть, стихії, розпалившись, зруйнуються, а земля і діла на ній погорять. Коли ж все оце зруйнується, то якими слід вам бути у святому житті та побожності, очікуючи й бажаючи скорого приходу Божого дня, коли небеса палаючи зруйнуються, а стихії розтопляться. Але за його обітницею ми очікуємо нових небес і нової землі, на яких перебуває правда, хвала Богу. Браття, сестри, але ми на землі. І я хотів би два біблійних приклади двох людей, що залишено нам на сторінках Божого Слова, залишити для себе і для нас усіх.
І один із них – це був Давид. Це була людина, яка багато пережила, багато різних труднощів, незважаючи на те, що він був помазаний в царя, він був втікачем. Багато витерпів у своєму житті, багато зради. І ось один із моментів життя, коли він не був серед свого народу, йому наділило місто Секелаг. І коли він одного разу залишив це місто і потім повернувся, він побачив жахливу подію. Все спалене, один попіл, немає дружин, немає дітей, немає худоби. І ті, які оточують його, 600 мужів написано, стоять рядом і починають плакати. І плакали до тої пори, що не стало сили. І ми читаємо в Божому Слові, що гірко стало для Давида. Чому гірко? Він раптом зауважив, певно, він був людиною, яка дуже пильнувала, що ті, що були рядом, вони раптом радяться між собою і говорять, камінням його побити. Казалось би, всяка основа, нічого немає, все захиталося. Господи, Ти помазував, посилав пророка, він помазав мене в царя, а зараз люди готові взяти каміння в руки свої. Але написано, Давид укріпився упованням на Бога, слава Богу. Тому перша думка, браття, сестри, як би не складалися обставини в нашому життю, які б не були стихії, ми їх не бачили, пам'ятаймо завжди, ми маємо право і наше, моє побажання укріпитися надією на Господа. Інша людина – це був Авраам. Це була Божа людина, названа другом Божим. Це був чоловік, який пішов за покликом Божим, залишив землю, в якій жив, і пішов в невідому, в чужу країну, пішов в землю, про яку Бог говорив для нього, що ця земля буде для його і для його нащадків. Але я хотів би зауважити, що Авраам ходив по цій землі просто як звичайний перехожий. Написано, що він не будував, він тільки мав тимчасові намети у своєму житті. Авраам розуміє, що земля, яка була обіцяна Богом, це не є кінець його подорожі. Він розуміє це. Шановні, і ми, як християни, нам приклад цей муж Божий. Авраам розумів, що він тимчасовий, що він подорожній. І ми сьогодні повинні зрозуміти, що ця земля, де ми живемо, це не є наша батьківщина, як не була земля обітована батьківщиною для Авраама. Ми є тут чужі, ми є тут прохожі. І чому це думав Авраам? Про чому він так розумів? Ми читаємо, що Авраам очікував міста з непохитною основою, котрого будівничим і творцем є сам Бог, хвала Богу.
Дорогі мої браті і сестри, і ми розуміємо, що ми є перехожі. Так, Господь давав своє благословіння. Ми є тут переселенці в цій країні. Господь благословив до цього часу. Його охорона була над нами, хвала Йому. Зростали сім'ї, зростають церкви. Хай буде ім'я Боже благословенно. Тому я сьогодні готовий закликати нас, щоб ми пам'ятали, що це не рідна нам земля. Я здесь не свой. Страна чужая, и на земле все чуждо в ней, я рвусь душой в просторы рая, где ярче, лучше и светлей. Аллилуйя! Ми є на землі, дорогі мої. Тому я би хотів сьогодні зачитати Боже Слово. Я розумію, нелегкі, непрості часи, як багато сьогодні переживань. І переживань у батьків. Ми переживаємо, Господи, а що буде завтра? Що буде завтра? Що принесе нам завтрашній день? Дорогі мої, що буде завтра, знає Бог. Знає Бог в Його планах наше життя, в Його руках доля моя й ваша, хвала Йому. Тому пам'ятаймо, як би не мінялися обставини життя, який би буревій не піднімався в життю нашим, ми є в міцних руках Ісуса Христа. Він є наша тверда і міцна основа, яка ніколи не захитається. Алілуя! Коли зруйнують основи, що має тоді робити праведний? Дорогі брати і сестри, я захотів би зачитати слова, які є Божими обітницями для нас. І серед тих обітниць, я вже говорив, я з вами по всі дні до закінчення віку. Серед тих обітниць не бійся на кожний день. Ми встаємо рано вранці і починаємо думати: Господи, а як далі, а що робити? Хтось недавно переїхав у цю країну, і мова чужа. Я не знаю, що буде завтра. Голос Господній, Господь говорить: брат, сестра, не бійся, Він з нами, хвала Йому. Друге місце, яке я хотів би зачитати, є нам записано в Божому Слові, це є книга пророка Ісаїї. Чи ти через води йтимеш, я буду з тобою, чи через ріки, ти не потонеш. Ти підеш через вогонь, не попечешся, і полум'я не опалить тебе, бо я твій Господь, святий Ізраїлів, Спаситель твій, дорогий ти в очах моїх, дорогоцінний і любий мені, не лякайся, бо я з тобою. Алілуя! Ось Божа обітниця. Брат і сестра, можливо, ти вже втомився, можливо, для тебе сонце зайшло, і ти не бачиш його більш на обрію, і ти не наче той Яків, який йшов, зайшло сонце, а він схилився і під голову свою камінь взяв. Браття, сестри, а на тому місці був Господь, який відкрив йому його дорогу і те, що він хоче його благословити.
Тому сьогодні Господь каже: не бійся, Він проведе, Він доведе нас до небесного Ханаану. Друге місце я читаю, ще одне, це є книга Псалмів, де є такі слова записані. Бог наша охорона і сила, поміч швидка в нещастях, тому не злякаємось, хоч би земля зворушилась, і гори захитались серед моря, хоч би ревіли й пінились води його, гори тряслись від його величі, ріка й потоки її звеселяють місто Боже, святу оселю Найвищого. Бог серед нього, воно не захитається, Бог допоможе йому, як настане ранок. Заворушились народи, захитались царства, але підняв він свій голос, і земля розтопилась. Господь сил з нами, висока твердиня наша, Бог Якова, Бог наша охорона. Пам'ятаймо це кожного дня. Коли зруйнують основи, що тоді робитиме праведний? І я зачитаю нам слова, про що сказав Ісус Христос. Це була Його розмова з учнями перед Його воскресінням. Вони допитувалися про часи, які настануть на землі. І Він їм сказав такі слова. Остерігайтеся, щоб часом не обтяжувались ваші серця ненаситністю, пияцтвом, журбою життя цього, щоб несподівано вас не застиг той день. Бо як сітка цей день захопить усіх, що живуть на землі. Пильнуйте і повсякчасно моліться, щоб удостоїлися втекти ви від того всього, що має статись, і стати перед Сином людським. Ось побажання Христа для мене, для усіх нас. Пильнуйте і повсякчасно моліться. Браття, сестри, ми все сьогодні маємо. Але я розумію, як сьогодні повинні стояти постійно пильно на сторожі. Нам так хочеться чути голос Божий. Для того, щоб голос Божий почути, потрібно зійти туди на башту і стати як сторож, і уважно прислухатися, що хоче сказати Господь. А Він сьогодні говорить, Він говорить до нас в собранні нашим, алілуя. Він говорить через вірші, через проповіді, через пісні. Він живий Господь. Тому сьогодні моє побажання, я запрошую вас, брати і сестри, коли ми прихилимо наші коліна до щирої молитви, Господь, попереду дорога, і ми не знаємо, що принесе завтрашній день, але Ти один знаєш, і ми так потребуємо сьогодні сили, Давид укріпився Господом, браття, сестри. Слово Боже говорить: укріпляйтеся Господом і могутністю сили Його. Ось те, що сьогодні необхідно для церкви Христової останнього часу. Не будуть прості часи. Дух Святий говорить, прийдуть великі переміни, браття, сестри. Ось чому ми сьогодні в домі молитви. Ось чому ми сьогодні залишили все і прийшли на це місце, щоб почути, що Господь хоче сказати, щоб просити в Нього сили. І зараз подякуємо Його за цей добрий час, благословимо Його ім'я і попросимо, щоб Він був з нами надалі. Молимося.